На засіданні комісії встановлено, що на сьогоднішній момент відсутні проектні роботи і проектні рішення по укріпленню дамби. Дано доручення інспекції Держбудконтролю перевірити існуючі документи, які були подані, Держекспертизі провести перевірку, якщо буде подана проектна документація в якнайшвидший термін, екологічній інспекції провести погодження відповідно до чинного законодавства у випадку, якщо будуть подані відповідні документи. Тобто ситуація, яка сьогодні склалася на дамбі, є катастрофічною і вимагає невідкладного втручання і невідкладних робіт.
Я би хотів доповнити, це дуже важливо, що останній візит віце-прем'єр-міністра виконується в повному об'ємі, чи є спроба його виконати. Дійсно є певна проблематика з документацією, дійсно ми отримали дозвіл Державної інспекції. Сьогодні проаналізована робота і необхідно додати ряд документів, щоб отримати доповнення до цього дозволу. Тому я думаю, це буде виконано чітко в ті терміни, які сьогодні окреслені комісією. Ще одне питання, яке, шановні колеги, сьогодні ми піднімали на комісії, це питання критичної ситуації по Т П В. На сьогоднішній день більше одної тисячі тонн відходів не вивезено зі Львова, двісті п'ятдесят сім майданчиків є переповнені. Всі машини, які сьогодні транспортують відходи за межі Львівської області, є заблоковані, це приблизно п'ятдесят машин по Україні. Вони банально не мають можливість рухатися на полігони. Тому ми можемо розраховувати тільки на полігони, які є тут, в межах області. Я звернувся до обласної комісії невідкладно втрутитись в дану ситуацію, тому що Львів може опинитися в великій екологічній біді. Ми це переживали в січні місяці. Я, правда, не знаю, кому в голову прийшла така думка одночасно блокувати всі машини, які везуть сміття зі Львова по Україні. Це людина, яка дуже сильно має не любити людей, щоб ставити людей в таку складну ситуацію. Тобто всі машини в Одеській, Полтавській, по всій Україні. Така є ситуація, шановні колеги.
У нас на сьогоднішній момент, і це було висловлено на комісії з питань надзвичайної ситуації, немає жодних питань до поліції Львівської області і ніхто з поліції Львівської області не здійснює будь-якого блокування. Будь-які автомобілі вільно рухаються по території Львівської області. Тому, якщо на сьогоднішній момент говорити про ті чи інші речі, треба зробити офіційний запит, чи відбуваються такі дії, якщо відбуваються такі дії, про причину тих чи інших дій. Жодного блокування, яке би було мені відоме по території України, немає. І на сьогоднішній момент я на сто відсотків можу стверджувати, що жодне блокування території Львівської області львівська поліція не отримала.
Дякую. Є запитання, шановні колеги?
Дякую.
Чому блокують?
Просто зупиняють і говорять вертатися назад до Львова. Без жодних пояснень. Якщо би це була,
Ну, ваші підозри, хто це блокує? Ви кажете, що є конкретна особа, яка це робить.
якщо це робиться системно по всій Україні, по всіх областях, це ж не є маленькі машини, це великі машини, які,
Ну, тоді давайте назвати, хто за це відповідальний.
напевно, той, хто блокує, блокувати можуть тільки органи правопорядку. У мене немає зауважень до роботи міліції в місті Львові, Львівської області по даному питанню. У мене є зауваження до тих команд, які даються з центральних кабінетів Києва.
Ну, тоді називайте прізвище.
Прізвище, хто давав команди, а в мене немає фізичного е, підтвердження. В мене є факт. Одночасно заблокувати п'ятдесят машин по Україні можуть тільки люди, які мають повноту державної влади в нашій державі. Це не є е, справа одної приватної особи, шановні колеги.
Якщо будуть з мерії Львова офіційні звернення з підтвердженнями номерів машин і з підтвердженням фактів блокування і додаткові, то я звернуся до центральних органів влади для того, щоб врегулювати це питання. Але сьогодні жодного офіційного листа, який би говорив про факт затримання автомобілів в тому чи іншому місті, немає жодного звернення, який би містив номери автомобілів чи вантаж, який перевозиться на даних автомобілях. Якщо будуть такі звернення, відповідно до своєї компетенції, я звернуся відповідно до керівників обласних адміністрацій чи до представників інших органів влади для того, щоб пояснити ту чи іншу ситуацію. Жодних офіційних звернень станом на сьогоднішній день немає. Дякую.
Маємо тільки, шановні колеги, більше тисячі тонн невивізних відходів, двісті п'ятдесят сім майданчиків, і кількість буде збільшуватись завтра пропорційно. Тому я офіційно повідомив членів комісії про критичну ситуацію з вивезенням Т П В. Я надіюся, що обласна комісія в межах своїх компетенцій якісно відреагує, тому що держава зобов'язана виконувати свої функції. Дякую.
Я хотів би ще раз пояснити, що вивіз твердих побутових відходів належить виключно до компетенції органів місцевого самоврядування. Якщо буде офіційне звернення стосовно неспроможності забезпечувати виконання своїх посадових обов'язків, ми надамо всіляку допомогу, тому що ми не можемо залишити сімсоттисячне місто наодинці з проблемою. І я переконаний, що ми нашими спільними зусиллями повинні допомогти мешканцям міста Львова вийти із скрутної ситуації. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Прекрасна презентація.